Ну що, друзі, ось і довгоочікувана наша третя фінальна частина перевірки AI трейдингу. Коротше, минулі дві частини, якщо ви їх не бачили, просто зайдіть на мій канал та подивіться. І там в нас була нерозберіха. Тож в цьому відео я роблю 10 угод по нашому AI трейдингу і дивлюся вже, як вони в нас зайдуть. Кожну угоду я буду тут вписувати в наш блокнот і подивимося, що в нас з цього вийде. Угоди будуть по 50 доларів. І саме головне, мені зробити якомога більше угод, саме 10 штук, і протестити, заходять вони в нас чи ні. Типу, зараз ми зможемо оприділити winrate кожної з наших угод та подивитися, скільки зайшло, скільки ні, та зробимо цей висновок. Але ж ледь не забув вам дещо розповісти. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки но до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого VIP-каналу, в якому ми за сьогодні зробили 45 тисяч гривень по ось таким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю 98-99%. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic SAR. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. Ну, тож, друзі, після акції тепер можемо розпочинати нашу першу угоду. І так, натискаємо на 50 доларів AI трейдинг. На 5 секунд донизу наша перша угода. Що ми тут можемо бачити? Друзі, перший в нас мінус. На жаль, пишемо мінус. Перша угода в мінус. Далі, помножимо суму, я не буду заходити по money менеджменту. Зараз ціль суто перевірити, як заходить наш AI трейдинг, а не заробити кошти. Друга угода на 15 секунд до гори. Моя ціль, друзі, саме основна, це просто повністю його протестити та зрозуміти, яка кількість угод заходить в плюс, а яка кількість угод заходить в мінус. І так, друга наша угода. Ідеальний плюсик, друзі. Ми відбили, до речі, свої кошти, і тут ми ставимо плюс. Наша третя угода. Просто ось так будемо відчиняти і просто дивіться до кінця, друзі, так як це дуже важливий момент. Нам зараз потрібно виявити, працює наш AI-трейдинг чи якось не зовсім. 10 угод, я думаю, достатньо для того, щоб зробити цей висновок. Угу, наша третя угода фіксується, на жаль, в мінус. Переходимо до четвертої угоди. Відчиняємо нашу четверту угоду, друзі, на 5 секунд донизу і результат ідеальний. Тобто поки що наш winrate 50%. Можемо бачити, що дві угоди в плюс, дві угоди в мінус. В цілому це поки норм, це не критично. Тож відчиняємо ще одну угоду на 15 секунд догори. Друзі, накидайте лайків та коментарів за такі жертви, навіть не дивлячись на свій баланс, я просто тестую всю нашу тему, щоб зрозуміти, як воно в нас все відпрацьовує себе. Угу.
Так, тут у нас мінус, п'ята угода в мінус і шоста. Ой, випадково натиснув, друзі, продати. Це я випадково, це не AI трейдинг, це я сам. Так, змінюємо валютну пару, тиснемо AI трейдинг, 5 секунд донизу. І що в нас тут? Як я бачу, останні секунду знову мінус. Так, ну ось картинка в нас вже така виходить більш цікавіша. Не дуже поки що гарно себе ми відпрацьовуємо. Типу, не те, що я хотів би побачити, але ж ми можемо бачити ще один ідеальний плюсик. Коротше, наверное, мабуть, буде 10 угод маловато. Давайте зробимо 15 наших угод. І з 15 угод вже будемо робити якийсь висновок, друзі, так як моя ціль просто максимально детально розібрати цю стратегію та показати вам, заходить вона чи ні. Восьма наша угода на 15 секунд до гори. Так, друзі, я не знаю, взагалі, напишіть ваші думки. Для мене це дуже серйозна тема, дуже серйозний відос, заходить воно в нас чи ні. Так як я хочу оприділитися, плюс тут буде чи мінус. І ідеальний плюсик. Так, друзі, ну потихеньку починаємо ми вже нашу плюсову торгову сесію. Відчиняємо ще одну угоду на 30 секунд донизу. Воно в нас зараз показує. І тепер дивимося, я не знаю. Начебто непогано. Зараз ми маємо 1, 2, 3, 4, 4 мінуси і вже 4 плюси. Все одно 50 на 50 ми заходимо. О, і скоріш за все, ця угода в нас також буде в плюсик. І це буде наш п'ятий плюс, і тобто по ММ ми зараз були б в ідеальному прибутку. Так, тобто зараз маємо ідеальний прибуток і вже маємо ми перевагу в плюсових сесіях. І це топово 3 угоди підряд, це реально класно. Так, AI трейдинг, дивимось. Так, знову на 30 секунд донизу. Давайте подивимось. Так, залишається 15 секунд до кінця. Поки що йдемо в ідеальний плюсик, друзі. Ну, невже це буде наш четвертий плюс підряд. І тоді я вам можу сказати чітко, що наш AI трейдинг ідеально себе відпрацьовує. І ось вам вже конкретика. Так, ще один черговий плюсик, друзі, баланс зростає, і того ми маємо вже 4, 5, 6 плюсів, і це реально дуже класно. Так, у нас останні 5 угод, і нехай вони вирішать наш результат торгової сесії. Так, ну, друзі, на моїх очах відбувається це щось максимально цікаве. Черговий плюс ми маємо. Так, ідеальний плюсик, ось цього можемо побачити. І це в нас п'ятий плюс в ряд. П'ятий плюс в ряд. Вже в нас 5, 6, 7, 7 плюсів. І це вже ідеальна торгова сесія. Знову на 30 секунд донизу. І чесно, результатом торгової сесії я вже задоволений і можу сказати, що ідеально себе відпрацьовує наш AI трейдинг. Якщо працювати по ММ, можна реально заробляти великі гроші. Тож раджу всім. І так, бачимо, що ця наша угода щось трошки хибить, як ми можемо бачити. Ну, нічого страшного, давайте перезайдемо ще один раз, дочекаємось і починаємо ще одну угоду. Знову на 30 секунд донизу.
Угу. Все ж таки залишається він вірним своєму аналізу. І в цілому 1, 2, 3, 4 мінуси і 7 плюсів. Це непогана статистика. Це можливо, ага, так, от 12 угода ж у нас в мінус зачинилася. І то все наша 13 угода, яка, скоріш за все, буде в плюсик. І в цілому, друзі, на дистанції дійсно заробляти на AI трейдингу можна, і я дуже радий, що я це все перевірив. Так, ідеальний плюсик, і тепер ми ставимо тут плюс і маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 плюсів, 4, 5 і тільки 5 мінусів. Тобто наші дві останні угоди, нехай вони у нас і определяють повністю, що в нас тут буде. Ого, так, ми тут полетіли донизу, тут ставимо відразу мінус, тут і так вже зрозуміло, що, скоріш за все, ми будемо тут в мінусі і відчиняємо, давайте змінимо нашу валютну пару і відчиняємо ще одну угоду, нашу останню угоду на 15 секунд донизу, друзі. І тут або пан, або пропав. Фух, ну в цілому я задоволений, чесно вам кажу, я задоволений. Якщо б торгував би суто по money менеджменту, зараз був би в шаленому прибутку. І остання наша угода заходить в ідеальний плюс. І того, подитожуємо, ми маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6 мінусів і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10 плюсів. А як так воно в нас вийшло? Стоп, якщо в нас 15, 1, 2, 3, 4, 5, ага, 6 мінусів і виходить, ну, 9 плюсів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, 9 плюсів, 6 мінусів. Статистика непогана. Зроблячи ось 15 наших угод, можу сказати, що winrate непоганий, заробляти можна. Так, друзі, нагадую вам ще раз про нашу акцію. AI трейдинг випробували. Вийшло непогано, я задоволений. А тепер піду далі працювати вже по нашим стратегіям з акції. Тож що, всіх обійняв, друзі.